Сьогоднішній вечір, я думаю, не будуть такі великі зусилля догадатися про те, що наше дійство виконується у двох, у трьох і чотирьох екземплярах по кутах.
У одній сім'ї.
І кожний кут заробив своє. Наприклад, на сьогоднішній день горішній кут знаменитий своїми маланками, своїм бухшандером, який величається з 1980-х років.
Не знімайте плечі, знімайте голову вже.
Великі зусилля приклала маланка 1974 року ще.
І дай ще діду краще оце вашу фотографію. Бо то він хоче і пити, і їсти, і себе хотів всякі.
Добре, да.
А
То до всіх вітань цього діда приєднується маланка Гнатишиного кута, яка щиро вітала своїми козаками, які були зображені зверху, це великою павою,
Ну, sorry, буду собі говорити. Ну, йду, що їсти зробити. І донизу. Лиш діда не фотографуйте донизу, бо в нього вже не стоїть.
великим каракульським кучмою, зеленим світером, який був обшитий усякими намистами і патронами, і червоними штанцями, якими було відображення, зеркальне відображення букви К «Козак».
Уже геть, вже
Це були дійсно на українські козаки, які дарували щиру волю українцям і навіть до сьогодні. Хочу передати ще вітання з Затеплиці, який за теплицею вважався такий святковий наряд, як вулан, який з давних давен сохранявся у сім'ї Хренів. Зараз, на превеликий жаль, мені невідома історична подія, куди він
Мені невідомо, не скажу, але що.
перейшов вулан. Но я маю надію про те, що він у Вашківцях і він в недалеких роках вийде на арену і буде прославляти нашу вашківецьку маланку. Великими успіхами добилася долішня маланка. А вона перспективно переглядала погляди купання, величання маланки, величання козаків і давніх павунів і козаків, які вели ту коляду і здобували їх на святий вечір. Велику перспективу для цього вечора являлися ведмеді, які супроводжували всю Всю маланку до зустрічі, які супроводжувалися великим дзвіном двома руками, дзвіном циганів, дзвіном жидів, панів, які прославляли святий вечір, святу радість, святе натхнення на наше майбутнє. Того на сьогоднішній вечір я благословляю від себе, від своєї родини, від всіх своїх друзів, всю Вашківецьку маланку, яка споріднювала би, з'єднувала наше єднання, породжувала в наших сім'ях, у наших душах все нові ідеї, нові розвитки у тому напрямку, яких ми ще не бачили, які ми ще можемо придумати за цю останню ніч, у цю радісну Божу ніч, з Божим благословенням у нас будуть рождатися від нас, від наших синів, від наших внуків будуть рождатися нові ідеї, які будуть перспективно радувати всіх прихожан міста і радувати всю Маланку на сьогоднішній день. Щастя вам, здоров'я, прошу, приходьте до Вашківців, святкуйте, маланкуйте, радуйтеся з нами вечір. Святий вечір, Різдво Христове, Василія, вітаємо всіх разом! Многая літа, Василія!
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.